Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні з вами приготуємо одну з обрядових страв українських – це кутя. Ну і, звичайно, така ще невеличка доп. Страва – це узвар. Також класична українська страва, без якої, як на мене, кутя не кутя. Тому два таких рецепта. Дивіться до кінця, бонусом лайк, підписку, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. Я впевнений, що кожен з вас готує кутю по-своєму. Я вам сьогодні покажу, як готую її я, з невеличкими фішками та смаковими поєднаннями. По-перше, давайте подивимося, що у нас тут є. Як ви бачите, це у нас звичайна сушка на узвар, це яблуко, груша та копчений чорнослив. Також для куті нам потрібно буде, як звичайно, мак, курага, чорнослив, смородина заморожена на декор, родзинки, грецький горіх, звичайно, що крупа пшенична, мед, сіль. Давайте готувати. Почнемо приготування куті з варки узвару. Беремо нашу сушку і нам потрібно її промити. Для того, щоб, можливо, там якесь є сміття, то все змити і вже чистеньку нашу сушку кидати і починати варити. Набираємо з вами 2,5 літри води, тому що у нас 250 грамів сушки. Я беру по такій пропорції. Як на мене, вона сама оптимальна, тому що сушка, в принципі, не скажу, що вона така дорога, але й не дешева. 50 гривень за кілограм коштує на базарі у бабульок. Беремо 100 грамів сушки на літр води. 2,5 літри води, 250 грамів сушки, все сходиться. Просто-напросто кидаємо сушку в воду. Вімкнули плиту, дали на максимум для того, щоб вода закипіла. Далі ми скинемо на такий середній невеличкий вогонь і будемо варити годину-півтори. Подивимося по сушці, тому що кожна сушка різна, треба трошки спробувати. Цукор я не додаю принципово, тому що по класичному стародавньому рецепту він туди не йшов. Туди додається мед, але додається не відразу, а вже в кінці, коли узвар наш трошки охолоне, то мед і вже можна буде пити. Для того, щоб сконцентрувати смак нашої сушки, я додам невеличкий такий інгредієнт. Це лимон. Як ви знаєте, лимон і взагалі будь-яка кислота, вона концентрує смак. Тому для того, щоб зробити смак нашого узвару більш концентрованим та смачним, лимон нам допоможе. Розрізаємо наш лимон навпіл, але я думаю, навпіл це буде багато. Візьмемо ось так ще навпіл. Візьмемо таку четвертинку. Її нам буде абсолютно достатньо на таку кількість узвару. Я раджу відразу вичавити сік і просто кинути його туди.
Далі переходимо до пшеничної крупи. Нам треба її, звичайно, що помити. Промиту крупу пересипаємо в такий невеличкий банячок. І далі нам треба буде, звичайно, її зварити. Води беремо так, щоб покрити, і, напевно, ось так, на 1-2 пальці. Тут не принципово, все рівно потім ми будемо її стіжувати, цю крупу, через сито. Ставимо на плиту, додаємо обов'язково щіпку солі і варимо 15-20 хвилин до готовності. Як ви бачите, узвар закипів. Тепер ми з вами скидаємо на середній вогонь, прикриваємо трошки кришкою і варимо годинку до насиченого смаку. Далі треба буде скуштувати. Як ви бачите, крупа закипіла. До речі, це такий важливий момент. Варити треба 15 хвилин не від того моменту, коли ми закинули крупу, а від того моменту, як вода закипіла. Знімаємо шум обов'язково. Я вам покажу там потім в кінці, коли вона буде готова, яка вона має бути. Але в середньому вона вариться, ще раз повторюсь, 15-20 хвилин.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Запускаємо новий глобальний збір для 152-ї окремої розвідроти. Збираємо на тепловізійні камери та EcoFlow. Як ви знаєте, для нашої армії і взагалі для нас саме головний – це людський ресурс. Тому на деяких участках людьми закрити це питання неможливо, тому розвідники шукають варіанти. І ось такий варіант – це є тепловізійні камери та EcoFlow. Потрібно дві таких камери, кожна з них коштує по 70 тисяч гривень, плюс-мінус, а також EcoFlow. Сума збору 200 тисяч, тому підключайтесь, кожна гривня, 2, 5, 10 важливі і як ніколи це треба як можна швидше закрити. А за донати від 100 гривень розіграю ось таку унікальну тарілку від українського виробника Uzel Sparrow. Ціна такої тарілки плюс-мінус 1300 гривень, тому за неї варто поборотися. А також за донат від 1000 гривень ось такий останній натівський тубус від РПГ. Тому донатимо та приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Далі заливаємо мак кип'ятком, для того, щоб він набух. Далі такий цікавий момент. Взагалі мак, якщо у вас є вдома така кавомелка, знаєте, маленька, у мене просто її немає. Краще відразу перебити і далі вже залити кип'ятком. В мене її немає, тому ми зробимо трошки по-інакшому. Ми спочатку його запаримо, а потім спробуємо в чаші блендера заблендерити погружним. Це перший момент. Другий момент, звичайно, нам треба взяти наші родзинки і також їх запарити на 15 хвилин кип'ятком. Тому пересипаємо сюди в мисочку і заливаємо.
Поки наша пшенична крупа вариться та узвар, я пропоную не втрачати час та нарізати наші сухофрукти. Візьмемо курагу першим ділом і наріжемо її кубиком. Таким, щоб був схожий по розміру на ізюм. Я думаю, десь ось так. Такий розмір мені подобається, щоб нарізка була однакова. З чорносливом робимо те ж саме. Спочатку нарізаємо ось такими полосочками, стрічками, смужками. Ну, це я так, тих, хто мені пише про українську мову. І далі так само. Такі кубики схожі на родзинки по величині. Як ви бачите, через 15 хвилин воду ми злили, родзинки запарились, поки що його відставляємо. Крупа зварилася, пройшло 20 хвилин. Скуштуємо. Супер. Така, знаєте, текстура не розварена, альденте. Ну, рівно 20 хвилин. Зафіксуйте собі. Лишню вологу злили. Далі залишаємо, поки не звариться наш узвар. Пересипаємо запарений мак в таку чашу та перебиваємо. Ось така консистенція в мене вийшла. Звичайно, краще, ніж було. Але для того, щоб ще більше була така перебита консистенція, треба спочатку або в кавомолці перебити, або в ступці. Тоді буде краще. Але також непогано. Просто що в мене блендер такий не дуже потужний. Але перебилось, тому з цим етапом також ми закінчили. Зараз що нам треба зробити? Взяти волоський горіх та обсмажити його на сковорідці для того, щоб дати йому більше смаку. Давайте це зробимо. На розігріту сковорідку додаємо горіхи та постійно помішуючи, для того, щоб вони не згоріли, їх підсушуємо. Смажені горіхи перекладуємо на дошку. І тепер нам треба що зробити? Все просто. Ось так їх підрубити. Так, виключаємо. Пройшла година. Подивимося, що тут у нас вийшло. Бачите, насиченість узвару залежить ще, по-перше, від інгредієнтів, які там є. Вже непогано, але якби, наприклад, тут було більше не яблука, а, наприклад, грушки копченої, там більше чорносливу, то колір був би ще більш такий насичений і темний. Але і так, як на мене, непогано. Тепер що ми робимо? Закриваємо Та залишаємо для того, щоб воно настоялося, охололо, смаки сконцентрувалися і будемо збирати нашу страву. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Так, наш узвар годинку постояв, наситився, всі аромати, смаки з'єднались, трошки він так охолов. І тепер ми його процідимо. Візьмемо такий девайс сито, черпачок. Я взяв кувшин. Зараз ми собі для роботи трошки процідимо, а все інше залишимо, хай ще остиває. Тим паче, чим довше він стоїть, остиває з цими всіма яблуками, тим він стає смачніший. Але нам з вами треба вже досервірувати страву, тому ми не будемо чекати, поки воно все остине. Візьмемо собі, скільки нам треба, та й будемо працювати далі. Пробуємо наш узвар на смак. Круто! Завдяки лимону тут він уже і сам по собі, чесно кажучи, такий солодкуватий, приємний, насичений смак. Ясно, що яблука домінують, але відчуваються нотки копченості, груші. Клас, бомба. Тому, я думаю, меду будемо додавати небагато. Візьмемо ось таких, я думаю, 2 ложечки. Перемішали мед. Тепер, що нам треба зробити? В цьому банячку ми, я думаю, все зараз замішаємо, доведемо до смаку і будемо сервірувати. Тому додамо сюди узвару. Поки що досить. Далі нарубрані наші всі сухофрукти, це чорнослив та курагу. Також родзинки, мак, 2 ложки. Половину горішків додамо всередину, меду по смаку, одну ложечку. І замішуємо масу. От я вже бачу, що треба додати ще узвара. То додамо.
Обов'язково треба спробувати. Тому бомба. І не солодке, і таке, коротше, все в міру. Не люблю дуже солодке, тут зараз все клас. Тому давайте його пересипемо в нашу тарілочку таку. Також додамо смородину на декор. Посипаємо горішками. Друзі, обов'язково приготуйте цей рецепт куті, цей узвар. Я впевнений, що він вам точно сподобається. Також, користуючись випадком, хотів би привітати вас з усіма прийдешніми святами, побажати вам здоров'я та мирного неба. Хай всі ваші мрії збуваються, готуйте смачно та готуйте з любов'ю. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па!